Я не знаю жодної жінки, яка б не користувалась бальзамом-кондиціонером для волосся. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами простим рецептом виготовлення такого кондиціонеру на новому емульгаторі Varisoft EQ65, який ви, наші дорогі глядачі, просили в асортименті магазину. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я тим часом починаю приготування і розповім про всі подробиці цієї формули. Для виготовлення кондиціонеру для волосся мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які можна в інтернет-магазині Beurre.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Сьогодні я буду готувати 100 грамів засобу, і для цього я беру стакан, в якому в мене вже відміряний 1% олії жожоба. І сюди я додаю 3% фітостеролів гірчиці для відновлення та покращення еластичності волосся. Також в цю фазу я додаю 3% цетеарилового спирту для загущування загальної формули. Після чого я беру стакан, де в мене відміряна дистильована вода, яка підігріта до 80 градусів Цельсія, і додаю до неї 3% нового кондиціонуючого емульгатору Varisoft EQ65, який ви так просили привезти в асортимент магазину Beurre. Потім я беру два стакани з жирною та водною фазою і відправляю їх на водяну баню до повного розчинення при температурі приблизно 80 градусів Цельсія. І не забуваємо періодично помішувати емульгатор для більш швидкого розчинення. А тим часом підготуємо фазу номер 3, де в 4% дистильованої води я розчиняю 2% інуліну для кондиціонування волосся, а також по 1% гідролізатів пшениці та кератину для зволоження та захисту волосся. Розмішую ці компоненти до повного розчинення. Після цього в цей самий стакан з активами я додаю кондиціонуючий компонент Greenquat BT 4%. Він закриває нам одразу декілька задач – це глибоке зволоження, кондиціонування і полегшення розчісування волосся. Я одразу помітила різницю кондиціонерів з ним і без нього. Моє волосся набагато простіше розчісується в мокрому стані, якщо я додаю Greenquat BT до кондиціонеру. І знову все розмішую.
Далі я повертаюсь до своїх жирної та водної фази, які вже нагрілись на водяній бані та все розчинилось. Але перед емульгуванням мені потрібно додати 1% консерванту Еуxyl PE9010. Після чого я гарячу жирну фазу вливаю до гарячої водної фази і декілька хвилин перемішую на високих обертах за допомогою міні-міксеру. Після чого я кладу стакан на магнітну мішалку, де він буде розмішуватися до охолодження емульсії до температури приблизно 40 градусів Цельсія. І після створення емульсії моя задача перевірити рівень pH емульсії, яка вийшла, тому що деякі активи, навіть багато активів, не люблять pH нижче, ніж 4,0. Тому якщо ми бачимо ось такі показники, ми спочатку трішечки піднімемо pH цієї емульсії, і коли вона буде вища, ніж 4,0, ми додамо активну фазу. І підіймати pH я буду за допомогою 10% розчину натрій OH. І після такого коригування я додаю активну фазу, яку раніше підготовила. Наливаю і далі знову дуже гарно перемішую, поки емульсія повністю не охолоне. За бажанням на цьому етапі ви можете додати якусь запашку або ефірну олію. Я ж додам в свій бальзам-кондиціонер дуже смачну запашку бамбучі, буквально декілька крапель для дуже легкого аромату. Після додавання активної фази я гарно все розмішала, знову виміряла рівень pH та відкоригувала його до значення 4,5. І на цьому приготування мого бальзаму-кондиціонеру можна рахувати завершеним. В результаті виходить ось така густа та щільна емульсія. За вашим бажанням, якщо ви хочете зробити бальзам менш густим, ви можете зменшувати кількість цетилстеарилового спирту у жирній фазі. Цей бальзам ви можете залишати на волосі на 5-10 хвилин, тому що ми у формулу додали дуже багато класних активів і вона може слугувати в якості маски для волосся. Дякую за ваші перегляди, дякую за вподобайки і до зустрічі в нових відеоуроках.